Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо акційні пропозиції до 24 листопада. Також багато цікавих святкових новинок, тому приємного перегляду, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Капучино бельгійський шоколад, горіховий смак та ванільний 49. Бісквіт фірмовий 64, вага 330 грамів, 6 штук упаковка, згущене молоко, вишня з вершками. Якобс кава натуральна смажена в зернах 599, вага 1 кг. Якобс капучино 199, 500 грамів. Суміш кавова розчинна капучино 150 грамів упаковка з ароматом ванілі 55. Розчинна кава сублімована 179. Вага 200 грамів. Торт вафельний бісквіт шоколад 49, 220 грамів. Бонжур полуниця з вершками 74, 232 грами. Панетоне з родзинками та апельсиновими цукатами 189, 500 грамів. Маршмеллоу їж наше 69, вага 250 грамів з ароматом ванілі. Набір подарунковий цукерки Міленіум 129, вага 150 грамів. Набір цукерок веселих свят 88 210 грамів. Новорічна бандеролька 125 грамів, вага 74. Адвент-календар Very Peri 189, 220 грамів. Цінник ще є, а посуду уже немає. Термопляшка кольорова 199. Набір форм для випікання 2 штуки 129. Фігурка Санта з ведмедиком 399. Фігурка новорічний гном 299. Ялинка музична танцювальна з підсвіткою 349. Подарунковий набір косметики новорічний 249. В набір входять лак для нігтів, тіні для повік та блиск для губ.
Карета різдвяна, іграшка музикальна з підсвіткою 399. Адвент-календар лялька плюс одяг 499. Гірлянда ялинкова 299. Довжина 2 метри. Вінок декоративний 229. Пакет подарунковий святковий 44. Ялинка зелена засніжена 399, висота 1,20 м. Набір ляльок 250, 2 штуки. Адвент-календар дитячий новорічний творчість 499. Іграшка дитяча музична капібара 249. Ялинка м'яка 249. Олень, два кольори 299. Ось така ще є м'яка за 250. Гусак 299. Ялинка біла, є ще така зелена, ціна 129 гривень. Окуляри святкові 39. Кошик декоративний святковий 69. Яйце Kinder Surprise 55. Адвент-календар шоколадні цукерки 50 грамів 69 гривень. Цукерки жувальні 24. Гумка жувальна Ментос 2 смаки 16. Насіння смажене 29, 145 грамів. Насіння смажене, смак сходу 80 грамів упаковка 24 гривні. Кукурудзяні кільця 9 зі смаком бекону. Слайси курячі сушені з соєвим соусом 59. Крем-паста шоколадна 375 грамів 99. Kinder Joy 65 20 грамів. Крохмаль картопляний 13 200 грамовий. Чіпси картопляні пластинками краб 12. Дріжджі сухі 11 грамів 5 гривень. Розпушувач для тіста 15 грамів 3 гривні. Термочашка кольорова 169. Чай зелений сонет 20 пірамідок, ціна 33 гривні.
Чай каркаде 70 грамовий 29. Чорний чай байховий розсипчастий, крупний лист 33, 100 грамів упаковка. Зелений коштує 22 гривні. Цикорій 100 грамовий, розчинний порошкоподібний 49. Напій Несквік 8. Кава розчинна Якоб 100 грамова 129. Нескафе розчинна сублімована 100 грамова 149. Сонет чай зелений в пакетиках 20 штук 19, жасмин. Верблюд лісова ягода зелений чай 44 70 грамів. Чай Лондон 44, 100 грамів упаковка. Бурьонка, вершки 100 грамові, 10% жирності 27. Сироп до кави Монік, лісовий горіх та ірландський віскі 29. Паста шоколадна 400 грамова 64. Пергамент антипригарний 10 аркушів 29, 5-метровий 24. Новорічний адвент-календар з антистрес іграшками 399. Папір офісний 500 аркушів 164 гривні. Балон газовий вогонь пекельний, ціна 49. Пальник для газового балона 88. Пакети для сміття 20 штук упаковка на 120 літрів, ціна 69 гривень. Календар неймовірних передбачень 2025 рік, ціна 279 гривень. Набір для творчості, картина з помпонами, є декілька варіантів, ціна 169 гривень. Тепловентилятор спіральний 499. Площа обігріву 20 квадратних метрів. Гірлянда стрічкова світлодіодна 480 LED 10-метрова 349. Грілки хімічні для ніг 2 штуки 39. Взуття зимове калоші 229. Сушарка для взуття електрична 169. Шкарпетки чоловічі зимові, нейлон, поліестер та спандекс. Ціна 29 гривень.
Подушки на стілець по 109, є з зав'язками, є ось такі декоративні, також по 109. 100% поліестер. Подушка м'яка бублик 279. 149 подушка для сну 60 на 40. Наповнювач еластична піна, чохол мікрофібра стьобана. На цьому завершую відео. Усім дуже дякую за перегляд. Вдалих вам покупок!